Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати, чим підживити розсаду цибулі, яку ми висаджували 10 днів тому. Це підживлення дозволить нам отримати дуже добрий врожай. Ось саме цю цибульку ми висаджували 10 днів тому, 19 травня. Зараз вона виглядає так, але давайте подивимось коротенький фрагмент, в якому вигляді вона була 10 днів і як ми висаджували. При висаджуванні ми провели підживлення добривом з формулою 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Це дозволило нам одразу після висадки допомогти цим рослинкам наростити кореневу систему. І за 10 днів коренева система, я так вважаю, тут добре вже розвинена. Взагалі у цибулі, яку вирощуємо розсадним способом, дуже така, слабка коренева система, тому на початках треба їй допомагати в розвиненні. І ось 13-40-13 в цьому як мога краще цибульки допомагає. Але зараз прийшла наступна фаза розвитку рослин, тому треба підживити іншим добривом. При нарощуванні листів треба підживлювати більш азотним таким добривом, для того, щоб краще листя наростали. І ознакою того, що вже потрібно таке підживлення проводити, є розмір листя на цибульки 15-20 см. Саме зараз так листя і виглядають. Якщо, друзі, ви висаджували разом з нами або взагалі висаджували розсаду цибулі і вона виглядає у вас приблизно так, то допоможіть їй зараз азотним підживленням. Чим краще всього підживлювати? Останнім часом я багато розповідав про підживлення курником, курник з Байкалом. Ось він у нас є розведений, ми підживлювали і огірочки, і солодкий перчик. Але, на жаль, не всім подобається возитися, там неприємний запах, брудняться руки і таке інше. Є альтернативи, також цікаве підживлення, яке ми з вами зараз проведемо. Підживлювати будемо ростконцентратом, це органо-мінеральне добриво, в складі якого є ось 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. І органічна складова – це гумат калію. Тобто в такому поєднанні це найбільш ефективне добриво, яке буде дуже добре допомагати нарощувати зелену масу.
Тобто, друзі, ви зрозуміли, можна або курником з байкалом, який ми з вами тільки що дивилися, а можна, і це буде не менш ефективно, підживлювати ось таким добривом, яке допоможе швиденько наростити листя. Розводимо з розрахунку 25 мл рост концентрату на 10 літрів води. І я сюди ще додам байкалу. Останнім часом широко використовуємо на своїй ділянці байкал. Ми і раніше на Луганщині, коли жили, використовували байкал. Дуже нам подобалось 100 мл на 10 літрів води, до речі. Так ось, чому ми використовуємо зараз байкал? Тому що це дозволяє заселити ґрунт, землю нашу корисними мікроорганізмами, які роблять свою справу в землі, переробляють її і роблять більш родючою, поліпшують ґрунт. Наступного року, коли ми вже оцей цикл в цьому сезоні пройдемо з поліпшення ґрунту за рахунок байкалу, використання, ми вже побачимо інші результати саме на цій ділянці. Так, розвели розчин. Це, друзі, ще так трішки хочу сказати, це саме те підживлення, яке зараз ось ця цибулька чекає. Вона чекає, їй це потрібно, як, ну, знаєте, як вам поснідати, так їй ось зараз воно потрібно. Вона швиденько піде в рост, наростить велике листя, і потім за рахунок великих листячків буде великою. Друзі, ще такий важливий момент. Ось тут цибуля, яку ми саджали восени, це сіянка. На кінець травня вона виглядає ось так. Велике зелене листя, воно таке потужне, воно міцне. Ми проводили підживлення з підвищеним азотом цієї цибулі 10 днів приблизно тому. Бачите результат, як наросло листя, виглядає чудово і рост його продовжується. Тобто ми нарощуємо велике листя, потім отримаємо велику цибулину. Якщо у вас саме так виглядає цибуля, яку ви саджали восени, тоді її зараз підвищеним азотом підживлювати не треба. Але якщо ваша осіння цибуля в два рази менше, жовтіє трішечки, знаєте, така дрібненьке листя на неї, таке не дуже воно потужне, тоді можна і цю цибулю підживити ось цим добривом, яке я вам зараз показав, з підвищеним азотом, або курником або курником, або ось цим ростконцентратом з підвищеним азотом. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До речі, посилання на всі добрива, які я сьогодні застосовував в цьому відео, я залишу в описі до цього відео. До побачення.